Звичайно, що я не мріяла стати мачухою, не хотіла бути для коханого просто зручною обслугою, не бажала не мати дітей. Все сталося проти моєї волі, адже батьки нагородили мене невиразною зовнішністю, то, виходить, прирекли мене на самотність. Микола був у нас на роботі чи не єдиним нормальним чоловіком, якого можна було попросити допомогти і не почути при цьому якісь жартики. Всі знали, що у нього є дружина і донька, він зразковий сім'янин, ніде з хлопцями за гаражами не сидить, всі гроші віддає дружині. А я була старою дівою. Так, мені було сорок років, шансів на особисте життя ніяких, колектив жіночий, а так за зміну наробишся, що вже й сили нема кудись йти на танці. Та й які танці в моєму віці? Де знайомитися з чоловіком? То я отак з котом і жила, та вазони розводила. Аж тут у Миколи сталося нещастя. В дружини знайшли ту хворобу надто пізно, що він не робив, навіть квартиру продав, але врятувати не зміг. Ось тут і почали ми його бачити з чоловіками, що дуже вже пристрастився до чарки. Та ж він у тещі з донькою живе, то як тут не присісти, шепотіли всі. І одного дня я підійшла до Миколи. Слухай, Коля, я знаю, що ти про таке й не думаєш.